В етері Софія. І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Двойка мечів, туди-сюди. Ну, дивіться, карта каже, будь готовий до ситуації, де будуть сварки, можливо, навіть зрада, втрати, безчестя та лицемірство. Для чого нам це? Що нам з цим робити? Четвірка кубків. Ну, тому що тут у вас буде передчуття змін, можливі нові зустрічі та навіть якісь нові можливості. Тобто через якусь кризу, да, ви все ж таки зможете перейти на якийсь інший рівень. От, але карта тут каже, ви ще не відійшли від минулого, а в голові вже у вас плани про майбутнє. Тому можуть бути навіть несподівані події, котрі можуть змінити ваше життя, ваш світогляд. Це дуже добре, що ви ще не відійшли, а вже плануєте майбутнє. Ну, іноді ми вирішуємо свої справи тільки через сварки.